Браття, сестри, за те, що імена наші записані в книзі життя, за те, що ми розуміємо, що проповідується на цьому місці, давайте скажемо слава Богу. Я зачитаю місця Божого Слова. Перше місце – це книга Руф, перший розділ шостого вірша. «І встала вона та невістки її, і повернулися з моавітських полів, бо почула вона на полях моавітських, що Господь відвідав народ свій і дав їм хліб. І вийшла вона з того місця, в якому жила, та обидві невістки її з нею, та коли вони йшли дорогою, повертаючись у землю юдейську». Друге місце – це книга Суддів. Читаю шостий розділ, дванадцятий віршик. «І явився йому ангел Господній, і сказав йому: Господь з тобою, муж сильний. А Гедеон сказав йому: Пане мій, якщо Господь з нами, то чому прийшло на нас усе це? І де всі дива його, про які розповідали нам батьки наші, говорячи, із Єгипту вивів нас Господь, а нині залишив нас Господь і віддав нас до рук мадіанітян. І глянувши на нього, Господь сказав: Іди з цією силою твоєю і спаси Ізраїля від руки мадіанітян. Ось я посилаю тебе. І відповів йому Гедеон: Господи, як мені спасти Ізраїля? Ось і родина моя в коліні Манасіном найнужденніша, і я в домі батька мого наймолодший. І сказав йому Господь: Я буду з тобою, і ти вразиш мадіанітян, як одну людину. І останнє місце читаю книга Йони, перший розділ з п'ятого віршика. «І налякались моряки, і кликали кожен до свого Бога, і стали викидати в море вантаж з корабля, щоб полегшити його від нього. А Йона зайшов у трюм корабля, ліг і міцно заснув». І одинадцятий віршик. «І вони сказали йому: що нам робити з тобою, щоб море вчухло для нас? Бо море не переставало штормити. Тоді він відповів їм: візьміть і киньте мене в море, і море вчухне для вас, бо я знаю, що через мене цей великий шторм обрушився на вас». Браття, сестри, ми проходимо життя земне, і є такий псалом, ми співаємо: «Я іду до мети, так в дорозі слабію. І здається, що вже не під силу йти. Але в душі надія жевріє й жевріє, і, на, і там такі є слова, і приходять слова із Писання мені.
І відкриваємо Боже Слово, а там написано: «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Хвала Богу. І приходить сила для людини, приходить ісцілення, і перегортуєш сторінки Божого Слова, а там написано: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло». Бог каже, я маю намір свій про кожного із нас на добро, браття, сестри, на добро. І склоняєш свої коліна, і торкається Бог Духом Святим твого серця, і ти відчуваєш, що ти не самотній на цій землі, ти не сирота, а в тебе є Батько, і Батько Небесний, який контролює життям твоїм, браття, сестри, і посилає силу для кожного, хто визнає себе перед Богом живим. І далі гортаєш Слово Боже, а там написано: «Я Бог всемогутній». Хвала йому, браття, сестри. Але він каже, ходи перед лицем моїм і будь непорочним. Оце вже складніше. Ходити непорочним, коли виходиш в цей світ, а диявол стоїть, як той рикаючий лев, і Біблія його порівнює з львом. І я не раз дивився, коли якась тварина заходить на територію льва. Якщо вчасно не втече, життя моментально закінчується. Отак Бог порівнює диявола до льва, який ходить, як рикаючий лев, щоб вкрасти. Браття, сестри, і Боже Слово каже, що Бог має свій намір про кожного із нас, про церкву свою. Так само й диявол, він має свій намір, щоби вкрасти, щоби вбити і погубити. І Бог каже, щоби тобі було на добро, то ходи переді мною непорочно. Браття, сестри, непорочно, щоб мати сили встояти, встояти проти всіх козній диявольських, яких, які він посилає в життя людини. Нехай нам Господь допоможе. І я проповідь свою коротеньку назвав «Я маю намір про тебе, говорить Господь». Браття, сестри, намір на добро. Але хоче Господь від нас непорочності святого життя в нашому житті. І я прочитав, коли Бог посилає ангела до Гедеона. І, знаєте, я, читаючи це місце, все більше і більше, дивлячись на наш час, який ми сьогодні проживаємо, ну, порівнюю, коли Гедеон каже, що де те все, що було колись. Браття, сестри, чи не знайомі для нас ці слова сьогодні, де ми все живемо прошлим, як Бог діяв, як Бог робив чудеса свої, як Бог благословляв. Все частіше ми сьогодні чуємо, як було колись. І сьогодні питання до кожного із нас, а чому не сьогодні, браття, сестри? А чому не сьогодні? Чому так часто не, немає сили в нас, коли ми склоняємося на коліна і немає молитви, і ми не можемо дати відповідь самі собі. От немає молитви. Чому, браття, сестри?
Написано, що Ноємінь, будучи на полях моавітських, вона почула, що землю, в якій вона народилася, навідав Господь. Землю ту навідав Господь, і вона пішла туди. Браття і сестри, я так наблюдаю за нашими служіннями. Особливо, ну, в останній час Бог по-особливому звертає увагу до нашої громади, по-особливому говорить до нас, робить свій акцент, щоб люди навернулися до Господа, щоб люди зійшли з дороги неправди, щоб покаялися. Бог по-особливому говорить, браття і сестри. Буває, коли Бог мовчить. І часто люди привикають і роблять неправильні речі, приходять в дім Божий, і Бог мовчить. І в Слові Божому написано, що каже, ти робив, а я мовчав, і ти думав, що я такий самий. І Бог починає говорити, конкретно починає говорити до нас, браття і сестри, щоб ми відійшли від тих діл, які робимо неправильні перед Богом, щоб навернулися. І якщо людина не перестає робити того, то Бог починає робити своє, свою роботу, бо Він має свій намір. Бог до Йони говорить і має свій намір про життя Йони і про життя Ніневії. Йона, вставай і іди. Намір Господній. Але чоловік робить зовсім інакше. І приходить шторм в життя його. Браття і сестри, я сьогодні хочу оцим словом до кожного із нас, ну, зрозумілим сказати, браття і сестри, ми сьогодні на, на землі, і життя наше продовжується. І сьогодні питання, на яке поле ступаєш ти в своєму житті? З якого поля збираєш поживу ти в своєму житті? Написано, коли Руф пішла на поле Вооза і мала благословіння, збирала ті колоски, і жила вона і свекруха її. І є поле диявола, де він посилає свою поживу. За безплатно бери скільки хочеш, але там на смерть. Браття і сестри, там на смерть. Я пригадую одну історію. Браття, молоді браття їдуть в дорогу. І один із братів каже, от давайте не будемо говорити нічого поганого, не будемо ні на кого не наговарювати, нікого судити, просто будемо, ну, бесідувати, щоб не, не згрішити перед Богом. І буквально, можливо, хвилин десять-п'ятнадцять їхня бесіда була, і всі замовкли, бо немає про що говорити. І хтось із братів сказав, а ти знаєш того, а ти чув про того. І знову бесіда появилася, і пройшли години в дорозі, браття і сестри, і кожна думка була краща іншої. І знаєте, я згадую те, і часто так в нашому житті буває, браття і сестри, і диявол користується отим, оту дає свою поживу, щоб настроїти церкву Господню один проти одного.
Те не так, те не подобається, той не такий. І запитають, що скажеш про того брата чи сестру? Нічого доброго. А чому? Сам не знаю чому. От не подобається і все. І диявол подає, браття, сестри, подає свою поживу із свого поля. І часто люди користуються тим. Збирають в своєму житті, збирають. І приходить момент, і Бог говорить, щоби повикидати все, щоби молитва була на устах, щоби благословіння Боже було, браті і сестри, потрібно повикидати із життя свого. А якщо людина цього не робить, то приходить шторм в життя. Починає штормити, і, і, і часом так починає штормити, що корабель тоне. І тоді, коли повстає питання життя і смерті, тоді вже вибору немає. Людина все викидає. І те, що рахував негріховним, стає гріховним. І, і той, хто не, не подобався, стає подобатися. І якщо служіння якісь були не такі, стають такими, браття, сестри. Все стає таким. Я чув, одна людина, яка захворіла хворобою невиліковною, і вона розказує, коли все добре було, приходиш і щось там не подобається, той не такий. І коли сказали діагноз, приходиш і все добре стає, всі стають добрі. Бог часто посилає шторм в життя наше, браття і сестри, щоб ми осознали, що ми тимчасові на цій землі. І якщо Його намір на добро про кожного із нас, то Він хоче, щоб ми ходили перед Ним непорочними. Є ще інший стан людини, браття і сестри, і я хотів би, щоб сьогодні ми про той стан помолилися. Це коли Бог Духом Святим торкається серця людини. Коли оце черстве серце, знаєте, яке, можливо, слухає багато проповідей, псалмів і не міняється нічого в житті. І коли людина стає перед Богом, і Бог протягує руку милуючу, і торкається серце, і воно стає м'яким, і тоді все стає добре. Тоді все саме відпадає, всі стають добрі, все стає благословенно, бо Дух Святий доторкнувся, браття і сестри, Бог милостивий, і сьогодні Він говорить до кожного із нас. І задає питання до тебе і до мене, на чиє поле ступаєш ти? З чийої руки береш поживу сьогодні ти? В Слові Божому написано, що жнива вже є великими, і так багато робітників потрібно на ниві Господній. Іди і працюй, і будеш збирати, і будеш жити, будеш збирати на життя. Але часто диявол заманює на свою територію.
І працювати не треба, і дає свою поживу. І народ Божий бере і збирає, браття, сестри. І знаєте, коли ми ходимо в житті цьому і назбираємо від нього, приходимо перед лице Господнє, і вроді би життям гріховним не живеш, вроді би все добре. От просто завість в серці, не відкинув вчасно, прийшов перед Богом і просиш: Господи, допоможи мені в чомусь, а Бог не чує, бо ти взяв від, з Його руки. І потрібно відкинути, браття, сестри, потрібно відкинути. Так сьогодні говорить до нас Господь в цьому зібранні. Нехай нам Бог допоможе, браття, сестри. Коли ми підемо із цього зібрання в цей світ, диявол свого наміру не поміняє, і він буде чекати, особливо народ Господній. Повинні ми пам'ятати, що Божий намір є на добро, і він Бог всемогутній. Але все, щоби ти був благословений і щоби все сталося так, як ти хочеш від Господа, ти повинен ходити непорочним. По-інакшому не буває, браті і сестри. Ми ще помолимося в цьому зібранні. Наше служіння закінчиться. Я хотів би, щоб ми сьогодні молили лице Господнє, щоб Він доторкнувся нас Святим Духом, щоб серце наше стало м'яке, щоб ми не чекали того дня, коли прийде шторм, коли почне штормити, коли повстане питання життя і смерті, коли вже не буде вибору. І тоді буде потрібно робити все те, що ми мусимо зробити. І, і то, то, що буде велика милість Господня. Якщо Господь має свій намір, Він хоче, щоб ти жив перед Ним і ходив непорочний. Нехай ім'я Господнє прославиться, і ми йому поклонимося в цьому зібранні. Амінь.